Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо серію наших відеороликів про людські а, особливості. Отже, сьогодні ми будемо говорити про імпульсивність. Уявіть собі портрет людини імпульсивної. Я думаю, кожен з вас уже побачив там такого бурхливого, емоційного і такого, який о, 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 швидко реагуючий. Я думаю, кожен з вас у своєму житті бачив таких людей. Є імпульсивність наша, як людська риса характеру, що вона виявляється в швидкості реагування, так? На прийняття рішень, не подумавши, і про наслідки, які будуть слідувати. Інколи імпульсивність може бути корисною, коли, наприклад, кризова ситуація і треба швидко зреагувати, швидко вирішити. Але досить часто імпульсивність має свої недоліки. Чому саме? От уявіть собі, будь ласка, багатоповерхівку. І о, кажуть, що десь в багатоповерхівці витік газу. Уявляєте, скільки там може бути квартир? Що буде робити імпульсивна людина? Вона буде бігати по кожній квартирі, стукати і шукати десь. Так? А людина з поміркованим розумом подумає, що можна цілий будинок перекрити. І вона буде шукати, де загальний вентиль, щоб перекрити подачу газу на цей будинок. Але, окрім всього, якщо ми будемо знати, що в тридцять п'ятій квартирі є витік газу, ми будемо швидко реагувати і бігти до тридцять п'ятої квартири. Тому в імпульсивної людини досить часто немає чітких вказівок. Як знаєте, сьогодні контрольна. А-а-а! І вже руки трусяться, якась починається реакція, ти починаєш писати і відповідати швидко на запитання, а інколи, не поміркувавши і швидко реагувавши на цю ситуацію, ми робимо певний недолік. Ми робимо те, що наша контрольна чи самостійна виконана недосконало, або ми не використали ті знання, про які ми читали, тому що ми їх читали, наприклад, вночі, коли отак уже потрібно спати, а ми їх тільки читали. Тому нам важливо зрозуміти, що в імпульсивних людей все йде на імпульсі, на швидкості. Є українське прислів'я, дуже доцільно описуючи імпульсивних людей. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Імпульсивна людина дуже часто відразу випалює певні слова, а потім може поміркувати, потім може подумати пізніше. Це якщо вже людина схильна до того, щоб аналізувати. А досить часто ні, вона вважає, що це була норма, сказані ті чи інші слова іншим людям. А вони можуть бути дуже образливими. Або хтось прийшов до е, класу, зайшов, там, ну, щось у нього там, наприклад, ну, всяке може бути в житті. От набито під оком. Ми ж не знаємо ситуацію, можливо, десь ішов і вдарився в темноті. І ти, а, тобі фінгал зробили, да?
А людині це неприємно. Тут вона й так зробила величезне зусилля для того, щоб переступити цей поріг, щоб зайти в навчальний заклад. І це вже великий крок. І тут ви. І ця людина буде почувати постійно себе, що знову на неї всі дивляться, в неї буде такий дисбаланс внутрішній. Тому важливо, щоб імпульсивні люди все-таки вміли в певних моментах себе контролювати. Далі, другий такий знамените прислів'я. Сім разів відмір, один раз відріж. І це нам говорить про уже механізм самоконтролю, який має бути в кожної імпульсивної особистості. Самоконтролю. Почуйте, будь ласка, ми вміємо порозмірковувати, наскільки це небезпечно чи безпечно і наскільки це нормально. Тому саме це прислів'я дуже доцільне. Імпульсивним, всім, хто схильний до такої швидкого реагування, запишіть його десь там собі, сім разів відмір, один раз відріж і користуйтеся ним у своєму житті. Отже, в імпульсивних людей на чому це швидко проявляється? Вони швидко виражають емоції. Наприклад, ви їм щось сказали, вони хм, образилися. Наприклад, ви їм щось сказали, вони ха-ха, зразу сміх такий яскравий, бурхливий. Я вам трішки ут, ем, утрірую, да, тут ці емоції, щоб ви їх побачили, да, відслідкували. І дуже цікаве в них реагування на перші, певні обставини. Але в них часто дія не пов'язана з наслідком. Вони просто реагують, не думаючи про наслідки. І чому тоді виникають такі непередбачені ситуації? Тому що, а наслідки завжди в, в житті, наслідки приходять. Не може бути такого, що просто ось, да, з певного імпульсу задерся на найвище дерево, щоб похизуватися перед друзями, тому що сказали, що ти ніколи не залізеш, а ти тут заліз. А потім ти розумієш, що це найвища гілка, злізти ти не можеш. А це наслідок. І тоді треба комусь, або а, з неочікуваності і необережності ти звалився з цього дерева, а це наслідок. Тому що навколо тебе були люди, які це все бачили, вони не могли тебе врятувати, не могли нічого зробити. Тому, перш ніж виконувати якісь необдумані ідеї чи ще щось, варто все-таки спочатку рахувати. Пам'ятаєте наші десять пальців? Вони нам дуже корисні. Тому, перш ніж хочеться щось утнути, порахуйте. Один. І загинайте. Два. Три. Чотири. П'ять. І так до десяти. Можна навіть від низу ще раз, а можна на пальцях порахувати, а можна спробувати порахувати, коли ми йдемо, переходимо. А для чого це? Щоб трішки включити наш мозок. Отже, ми маємо зрозуміти, що імпульсивність буває дитяча, підліткова і доросла.
І у дит... імпульсивність дитяча, це от те проявляється. Да? Наші дітки маленькі, вони такі швидко реагуючі. Якщо у вас є братики і сестрички маленькі, ви можете зрозуміти, що стояв, наприклад, грався пісочком, грався пісочком, ви підійшли, і тут вам черпачок, яким дитина насипала, хоп, і вам по голові. Оце імпульсивний прояв. Або, наприклад, ви там лежали, сміялись, там хихотіли, і маленьке дитя вас взяло і вкусило. Оце імпульсивний прояв. Просто от в ігровому моменті. В дітей це може бути, тому що вони ще не можуть контролювати той чи інший свій вчинок. А, що ж варто знати про підліткову? Підліткова ж імпульсивність може формуватися за рахунок того, що у нас, у підлітків, у кожного з вас, хто проходить зараз підлітковий період, величезний бурхливий сплеск гормонів, фізіологічного зросту, ви всі ростете. Далі фізіологічних змін в організмі, в хлопців змінюється голос, у дівчат розвиваються зовнішні ознаки дівчат, да, так поглиблено. І емоційно дуже-дуже кожен підліток впливовий. Вони дуже реагують на стреси, вони дуже реагують на всі моменти, тому що в голові, в мозку теж відбувається величезна-величезна перебудова саме в підлітковому віці. А, і саме тому досить часто в підлітковому віці проявляється оця імпульсивність. І а, імпульсивно реагуючи на певні обставини, на контрольні, на відповіді вчителя, на запитання вчителя, а, необдумані такі різкі можуть бути. І пам'ятайте, що цей чи інший варіант може зробити вам не ту потрібну славу. Насправді ви дуже величезний добряк, але що з вами сталося? Ви інколи навіть самі собі дивуєтеся. І тому стоп. Що ви не запитали? А, інколи краще, а повторіть ще раз. А, вчителю може це не сподобатися, але оце «а повторіть ще раз» може вас зупинити. Тому що ви почнете, задавши запитання, знову ж таки думати. Включите свій мозок. Ще з чим дуже часто відбувається імпульсивність. Імпульсивність – це коли ще наш мозок, ось тут, наші лобні частини, які відповідають за самоконтроль, за подумати, за пропланувати, вони не до кінця розвинуті. І тому нам потрібно їх додатково розвивати. Тому масаж лоба дуже корисна річ. Дуже корисна річ. І далі, що важливо ще, щоб імпульсивність знижувалася? Стабільний режим. Чіткість режиму – це дуже важливо. Тому не дивуйтеся, що у вас там а, ви півночі грали в ігри, так, а потім ви чомусь на уроках такі збуджені. Тому що це не норма, що підліток не спить, або учень старших класів не спить.
А, або ви доучуєте учень п'ятого класу, а учить чотири ранку уроки до сих пір, бо не встигав вечором, бо грався довгий час. Тому варто пам'ятати, що сон дуже важливий. Він важливий як і для дорослих, як і для дітей, він важливий для всіх. Якщо ми висипаємось достатньо, наша система достатньо збалансована. Далі, дуже важливий момент. Я вам сто п'ятдесят разів нагадувала про воду і нагадаю знову. Якщо ми випиваємо ковток води, ми перенаправляємо нашу енергію. Далі нам дуже важливо це а, прояви самостійності. А як би я це зробив тут? А як би це зробив мій тато? А як би це зробила моя мама? А як би на це зреагувала моя вчителька? Тобто такий, знаєте, погляд зі сторони. Досить корисне при імпульсивності. Далі ми варто е, зрозуміти, що імпульсивність дуже впливає на навчальну діяльність. Як це може проявлятися? Імпульсивні люди дуже швидко включаються в роботу, потім вони вигорають. Чому? Тому що великий наплив інформації, те, що просте, вони виконали, а далі, де треба поміркувати, де треба вже подумати, де треба перечитати, а імпульсивний вже «ой, така задача важка», і там щось мимо, щось не так, а там десь закреслив неправильно, і все, результат знижується. Чому? Тому що за цією швидкістю реакції відбувається певне не заповільнення, а певне відстрочення поміркованих дій. Тому варто виконувати прості і дієві вправи, де треба приймати рішення, планувати. Тому так важливо, хто веде щоденничок і там записує якісь свої плани. Це дуже корисна штука. Для імпульсивних людей це важливо, тому що він може подивитися і викреслити оці всі пункти, я вже сьогодні зробив. Тому важливо інколи мати друга поруч або подругу, які можуть сказати ні. Знаючи, що ви імпульсивні, ви можете сказати, що ой, можу утнуть, тому краще притормозити. І коли вони вас легенько дьорнуть, тільки ж не так, щоб ви впали, да, а коли там легенько або легенько вас там притиснуть за пальчики, і ви будете розуміти, що вам треба поміркувати, в цей момент треба подумати. І, звісно, розвивати самоконтроль. Що означає розвивати самоконтроль? Самому збирати ранець, самому розуміти, якого в нього по черзі уроку, самому згадувати, де і як знаходиться який кабінет. Це дуже-дуже важливо. Пам'ятати, що він має там, якщо в нього є додаткові заняття, що туди має бути присутнє. Самому пробувати проконтролювати приготування там їжі чи бутерброду, самому прибрати після себе, попрати елементарні шкарпетки. Це все самоконтроль, який ми дозволяємо собі в побутовому житті. І він нам буде дозволяти формуватись великому самоконтролю, коли ми можемо себе обуздати, навіть коли нам не хочеться чи хочеться щось утнути, таке швидке, реактивне. Хоча імпульсивність може бути і корисна. Коли? Коли нам потрібно швидко зреагувати на якусь нестандартну ситуацію. Пам'ятаєте про виключення газу? Так? Інколи, поки ми згадаємо, де той великий вентиль, Корисніше пробігти. А якщо ми знаємо, що це ще в двадцять п'ятій квартирі, то взагалі імпульсивна людина швидко допоможе. Тому імпульсивність, вона корисна тільки в межах розумного. І для імпульсивних людей буде корисно вести щоденники, спостерігати за собою, аналізувати свої ситуації, міркувати, як би зробив той чи іншій ситуації. Тобто всі вправи, які дозволять заповільнитися. Це може бути і дихання, можуть бути вправи, коли ви лягаєте, просто хтось називає це, зараз корисно це назвати mindfulness, уява, да, коли ми уявляємо себе в голові. Хтось це називає, буває, ви можете почути в дорослому ем, спілкуванні медитація. Так, коли ми лягаємо, заповільнюємось, міркуємо про щось і разом з тим нібито заповільнюємо. Пам'ятайте, все, що потрібно встигнути, ви встигнете. Все, що ви маєте виконати на контрольній, ви виконаєте. Все, що має відбутися а, з вашою участю, все відбудеться. Проте вам потрібно завжди контролювати всі ці моменти, допомагаючи собі самому. Адже якщо не знаходиться поруч чарівника, який буде казати «Та-там, будеш зараз хвилюватися, та-там, в тебе зараз тривога, та-там, ти агресивний», то цим, цією особистістю маєте стати самі для себе ви. Надіюсь, що вам було цікаво та корисно. Пишіть свої думки, коментарі. І хай щастить кожному гарних і цікавих вихідних. До зустрічі! Бувайте!